Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Мене спитали, що ж там відбувається нині в королівській родині, взагалі в Великій Британії в зв'язку з оцими всіми скандалами королівськими, і на користь це чи не на користь Україні. Я вважаю, що ця вся ситуація, яка зараз розвивається, практично з відходом короля, який, ну, практично вже внаслідок не стільки власної старечості, а скільки хвороби, відійшов від справ і реально королівством керує його старший син Вільма, Вільям. Так ось, хто такий Вільям і хто такий його молодший брат Гаррі? Ну, хто такий молодший брат Гаррі, я думаю, вам відомо. Так. Це, так найм'якше скажемо, людина типу Трампа. Так, він не дуже розумний, так, знову ж таки, найм'якше кажучи, але, ну, знаходиться повністю під п'ятою своєї дружини Меган, яка ним крутить сюди-туди і назад. А ось Вільям – це людина, яка, ну, людина честі, людина, скажімо так, принципів і правил, в тому числі і міжнародного права. Так. Таким чином він буде підтримувати Україну, однозначно. Вони ж так розійшлися генетично навіть. Ну, цей молодший Гаррі – це його матір, так, а <laughs> старший Вільям – це його батько, нинішній король. Вони так і зовні. Старший схожий на батька, а молодший схожий на матір. І за поведінкою точно. <laughs> Так само. Так що, якщо Вільям врешті-решт стане королем, так, Великої Британії, то він буде підтримувати нашу державу так, як підтримував її його батько. Тому що оця вся московська зараза, оця вся е, московська агресія цих дикунів і варварів, московитів, андрофагів, вона є порушення всіх правил, всіх домовленостей, всього, що є тільки на світі, це порушене ними. А Вільям, ще раз підкреслюю, це людина Принципів, правил, категорій, ну, намагання зберегти, не тільки зберегти, але й покращити британську монархію. Тобто зробити там такі реформи, які б, ну, зменшили витрати на утримання цієї королівської родини величезної. Туди ж входять там і, і брати, і сестри, і дружини, і онуки, і, і, і все таке інше. І, звичайно, це величезні втрати. Вільям пропонує уже зараз таку реформу, щоб оце все отримували тільки, так би мовити, король, королева і, наприклад, перший спадкоємець, який буде, чи спадкоємка, яка буде майбутнім королем. А всі останні, ну, там отримували якусь мінімальну, так би мовити, пенсію, відступне. Так що це дуже цікава реформа. Говорять про те, що він її пропонує парламенту, коли він стане королем. Таким чином, це буде, можливо, перший за останні століття такий король-реформатор, так, який е, буде намагатися не тільки зберегти королівську е, династію, яка вже підпсована оцими недоумками, ну там же ж, як кажуть, сім'ї не без урода. Завжди з'являються якісь е, люди, які, які ну, руйнують імідж, авторитет е, якихось е, чогось. Так. Ну, в даному випадку не є винятком і е, королівська династія. В неї дуже підпсований. І спочатку ота матір цих двох хлопців так, вибрикувала там на, на всі боки. Потім цей Гаррі знайшов собі таку дружину, яка там пройшла Крим і Рим. <laughs> Так. І зараз починається, ну, неймовірно брехлива людина. Так. Неймовірно. І з тим народженням дітей, і все останнє, все пробріхане наскрізь. Такого московського типу. Ну, вона ж вихованка Епштейна. <laughs> Епштейн, так, схоже, дуже, ну так найм'якше, скажімо, вихованець ка ге бе, еф ес бе. Так. Тому, ну, все, все тут зрозуміло, все сходиться, все логічне і так далі. Тому я вважаю, що для України те, що якби Гаррі прийшов, то це був би другий Трамп. Так. Він би там би чудив би так із своєю Меганшею, що, Ми б мали ще одну мороку. А Вільям, я вважаю, це людина честі, людина порядна, людина, яка не кине Україну на призволяще.